Вітаю, це про світло, 15 лютого, субота. На роботі пополивав глоксинії. Розквітла. Ось перша квіточка. Ну, не розквітла, починає розквітати. Це махрова, це брокат або аванті. Хто з них яка, я не пам'ятаю. Квіти тут, розмір квіточок більше 10 см. Зараз спробую якось руку піднести, щоб було зрозуміло. Рожева, я не знаю, не передає, на жаль, камера цей колір. Він такий, як яблуновий квіт, трошки більше рожевого, ніж яблунового квіта. Там от, якщо подивитись на задньому плані, гарні, гарні квіти, багато вон бутонів. Подобаються мені ці квіти. Місця займають багато. Я там трошки і зверху десь ще поставив ось тут. Це салати, які я пікірував з касети 110-ї. Там он далі десь, якщо придивитись, там видно ще базиліки, до яких я не дійшов. Вони ще трошки можуть в касеті побути. Сьогодні, мабуть, заберу базилік на песто, тому що знов-таки треба місце. Треба місце. Зараз трошки спробую так. О, камера сама не ловить. Газані позакривались вже на нижній поличці, я їх не буду показувати. Ну, а ці квіти просто можна. Я їх на день, коли сонечко на вулиці є, виставляю в коридорі на підвіконня до сонечка, а потім прибираю під своє сонечко, бо день зараз короткий. Тому, ну так, отаке коротеньке відео для настрою. Виглядають вони просто, просто чудово. Всім гарних вихідних, всім здоров'я!